Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 132. Її створив видатний італійський шахіст XVIII століття Ерколе дель Ріо. Хід білих – мат за 7 ходів. Подумайте. Білі фігури активні. Ферзь, кінь, тура, пішак – всі хочуть поставити мат чорному королю. Чорні фігури розкидані по дошці, особливо слон, він поза грою. Слабкість білих – це в них відкритий король. Які є ходи? Білих є кілька хороших ходів. Наприклад, тура G7, обмежили короля і створена загроза кінь F7 мат. Ферзь H4. Звичайно, чорні починають шахувати білого короля. Король F5, ферзь H5, король E6, ферзь E8. Тура E7. Король досить добре ховається біля коня від шахів. Загрожує мат, ферзь H7, ферзь під боєм, тому чорні грають ферзь H5. Тепер буде кінь F7, король G8, ферзь G3. Якщо чорні помиляються, грають король F8, то сьомий хід ферзь G7 мат. Але в чорних є кращий хід. На ферзь G3 чорні грають ферзь G6. В білих виграшна позиція, але просто немає мату наступним ходом. Тепер інший варіант. Щоб не було шахів білому королю, білі самі оголошують шах. Тура H7, ферзь H7. Тепер кінь G6. Король G8, ферзь D5. Відігрується тура. Чорна тура нічим не захищена. Ферзь F7, кінь E7. Король F8, ферзь E8 шах. Чорний ферзь змушений закриватися. Кінь G6. Чорний король він має постійно захищати ферзя, а білі в цей час покращують коня. Кінь Е5, король F8. В білих виграшна позиція, але вже просто минуло 7 ходів і білі не виконали завдання. Повертаємось на початок. Правильний хід – це, звичайно, має бути шах, тому тура F8, жертва тури. Тура F8 і кінь F7 шах. Звичайно, чорні не можуть бити коня, тому що буде ферзь D8. Тура F8 і ферзь F8 мат. Чорні мають кращий захист. Кінь F7, король G8. Тепер простіше завдання, хід білих, знайдіть мат за 5 ходів. Звичайно, кожен хід має бути шах. Ферзь G3, король F7, жертва коня. Ферзь G7, король E6. Ферзь E7, король D5. Ось чорний король вже в центрі. Ферзь D7, дуже хороший хід. Король C4, ферзь D3, мат.
Давайте повернемось на початок, ще раз подивимось, як це розв'язується. Перший хід — жертва тури, далі кінь F7, король G8, ферзь G3, жертва коня. Кожен хід має бути шах, ось чорний король в центрі, ферзь D7, король C4 і ферзь D3 мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!